День, мої любі дев'ятикласники. Сьогодні ми продовжуємо з вами тему арифметична прогресія і розглядаємо суму n перших членів арифметичної прогресії. Тобто, що таке сума n перших членів, ми розглянемо і як вона знаходиться. Так, ну спочатку це для моїх перевіряємо домашнє завдання і починаємо з нашої теми. Отже, формула суми n перших членів арифметичної прогресії. Сама сума арифметичної прогресії позначається буквою S N, де N показує кількість членів арифметичної прогресії, яку ви хочете додати, або задану в завданні. Тобто, якщо вам треба знайти S десять, тобто суму десяти перших членів, то у вас буде S десять, і тому N дорівнює у вас десять. Якщо двадцять, то це буде S двадцять, тому N буде дорівнювати двадцять. Якщо там чотирьох перших, то тут S четверте ви повинні знайти, позначається S четверте, і N у вас дорівнює чотирьом. Тепер, що таке сума перших, наприклад, чотирьох членів, тобто А, тобто S четверте. Це ви додаєте перше число арифметичної прогресії, друге, третє і четверте. Знаходите їх суму, і це і буде S четверте. Щоб знайти, наприклад, суму ста елементів або членів арифметичної прогресії, вам треба додати всі сто чисел перших. Ну, це дуже складно, дуже незручно і дуже довго. Тому а, в алгебрі придумали формулу для знаходження суми арифметичної прогресії. <clears throat> І перша формула, їх дві. Перша формула використовується для е, такої умови, що у вас дано перше число і останнє, яке вам треба дода-, ну, які вам треба додати. Із них дано перше і останнє. То сума S N буде перше додати останнє, поділити на два, помножити на кількість чисел. Тобто, наприклад, якщо вам треба знайти S четверте, да, тобто суму чотирьох перших членів арифметичної прогресії, то ви додаєте перше число, А перше, останнє А четверте отут, ділите на два і множите на кількість. Скільки ми додаємо? Якщо S четверте, то чотири штучки, тобто помножте на чотири. чотири перших числа. Оце так працює формула суми n перших членів арифметичної прогресії. Якщо у вас останнє число невідомо і його не хочеться знаходити, але відомо А перше і різниця, то сума n перших членів арифметичної прогресії знаходиться за оцією формулою. два а перше плюс n мінус один помножити на d поділити на два помножити на n.
З якої формули вона вийшла? З цієї першої, бо замість а n сюди підставили формулу суми n члена арифметичної прогресії. Тобто а перше плюс n мінус один помножити на d. А перше плюс а перше буде два, а перше плюс n мінус один помножити на d. Тобто оця друга формула вийшла з першої формули, де ми замінили а ен на формулу n члена арифметичної прогресії. Так. Ну, тепер розглянемо на практиці. Чому дорівнює сума семи перших членів арифметичної прогресії, якщо а перше дорівнює дев'ять, а сьоме дорівнює п'ятнадцять? Отже, у нас дано а перше дев'ять, а сьоме п'ятнадцять, нам треба знайти суму семи перших членів, тобто ес сьоме, суму семи перших членів арифметичної прогресії. Ну, дивимося, що нам дано. Нам дано перше число і сьоме, а сьоме – це останнє. Отже, ми скористаємось першою формулою. Перша формула – перше число, а перше плюс останнє, а n поділити на два помножити на n. Все підставляємо сюди. дев'ять плюс п'ятнадцять, перше число, а перше дев'ять плюс п'ятнадцять поділити на два помножити на сім. N – це кількість n співпадає з індексом букви S у вас, суми. Помножити на сім. Отже, це дорівнює, ну, дев'ять плюс п'ятнадцять – це двадцять чотири, поділити на два – дванадцять, дванадцять на сім – вісімдесят чотири. Так. Друге завдання. Знайдіть суму дванадцяти, дванадцяти перших членів арифметичної прогресії, якщо відомо перше число мінус шість і різниця d дорівнює чотири. Уже не дуже зручно використовувати оцю формулу, але можна, можна знайти а дванадцять і використати першу формулу. А можна зразу підставити формулу е, другого зразка. Тобто ес ен дорівнює два а перше плюс n мінус один помножити на d поділити на два і помножити на n. Якщо ви не дуже хочете запам'ятовувати цю формулу, то можна завжди користатись тільки першою формулою, тобто перше плюс останнє поділити на два помножити на n. Тоді в цій задачі вам треба ще просто знайти дванадцяте число, тобто а дванадцять, і потім підставити от цю формулу. Так, але ми скористалися другою формулою і підставляємо ес дванадцять дорівнює два помножити на а перше мінус шість плюс, тепер n мінус один, тобто замість n підставляйте дванадцять. дванадцять мінус один помножити на d, d у нас чотири, поділити на два і помножити на n. N у вас дванадцять, помножити на дванадцять. Ну, обчислюємо тут мінус дванадцять, тут у нас одинадцять помножити на чотири – сорок чотири, сорок чотири мінус дванадцять – тридцять два. Ну, я б так і залишила тридцять два, щоб усно помножити. А краще би два і дванадцять скоротила, це буде шість. Отже, тридцять два звиняйте, тридцять два помножити на шість. тридцять на, на шість – це сто вісімдесят, два на шість – дванадцять, сто дев'яносто два разом. Отже, ми знайшли суму дванадцяти перших членів арифметичної, даної арифметичної прогресії. Так, наступне завдання практичне, і на З Н О більше зустрічаються такі практичні задачі, але є просто такі, такі знайти різницю або там знайти там, А десяте чи ще якесь завдання. Місця в секторі цирку розташовано так, що в першому ряду у вас шість місць, а в кожному наступному на три місця більше, ніж у попередньому. Скільки місць у секторі, якщо в ньому шістнадцять рядів? Тобто цю треба задачу перекласти на математичний язик, а точніше кажучи, на арифметичну прогресію. Отже, у нас дано А перше, тобто в першому ряду у нас шість місць, а перше дорівнює шість. Це показує номер ряда. Да? Далі, в кожному наступному на три більше. Отже, різниця між першим і другим рядом три місця, тобто D дорівнює три. Так. Далі, скільки місць у секторі, якщо в ньому шістнадцять рядів? Оце номер ряда. Рядів шістнадцять, значить номер дорівнює шістнадцяти. Нам треба знайти суму всіх місць в шістнадцяти рядах, тобто ес шістнадцять. ес шістнадцять. Отже, розв'язуємо, дивимося, що у нас дано. Перше дано і різниця. Скористаємось другою формулою. Друга формула у вас на екрані, бачите, і ми в неї вже підставляємо все, що у нас є. два помножити на шість, бо а перше шість, плюс n у нас дорівнює, ось n, шістнадцять, завжди отут n берете, да? шістнадцять мінус один помножити на різницю, різницю у вас три підставили сюди, от сюди, так? Поділили на два і помножили на n. N у вас шістнадцять. Все, обчислюємо. Тут дванадцять, тут у нас п'ятнадцять помножити на три – сорок п'ять, додали, це буде п'ятдесят сім, п'ятдесят сім і два скорочувати не дуже зручно, ви знову скорочуєте два і шістнадцять, це буде вісім. Отут у нас вісім, отже, п'ятдесят сім помножити на вісім, п'ятдесят на вісім – це чотириста, і сім на вісім – п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість. Так, ну це ми з нашими, з моїми вже розв'язували учнями. Арифметична прогресія заданою формулою n-ного члена, а n дорівнює мінус чотири n плюс один. Знайдіть суму тридцяти двох перших членів прогресії. Обов'язково уважно читайте, суму яких, бо іноді дивишся і читаєш двадцять, а там написано дванадцять. Уважно, бо робите помилку, і на З Н О такі помилки є. Уж повірте мені, у мене була дуже гарна учениця, але вона на такому завданні зробила помилку, бо неуважно прочитала. Не двадцяти треба було знайти, а дванадцять. А вона прочитала як двадцять. Отут тридцять два. Значить, нам треба знайти суму ес тридцять два. Ну, що тут краще знаходити? Тут треба знайти В будь-якому випадку для суми треба знайти А перше, а потім або різницю, або останній. Ну, тут краще знайти останній, А перше і А останнє, тобто А перше і А тридцять друге. А перше, щоб от цієї формули знайти А перше, ви ж бачите, тут А перше, замість N треба підставити один. N – це номер, це один. Значить, буде мінус чотири помножити на один плюс один дорівнює мінус чотири плюс один мінус три. А тридцять друге. А тридцять друге, значить, замість n підставляєте тридцять два. Мінус чотири помножити на тридцять два плюс один дорівнює. Тут буде мінус сто двадцять вісім плюс один мінус сто двадцять сім. Ну і тепер сам першу формулу S тридцять два дорівнює А перше плюс А тридцять два поділити на два і помножити на кількість на тридцять два у вас. Так, значить, тут додали оці два числа, буде мінус сто тридцять, поділити на два, помножити на тридцять два. Ну, як тут краще? Може сто тридцять залишити мінус сто тридцять, а тридцять два і два скоротити, це буде шістнадцять. шістнадцять помножити на тринадцять, це буде двісті вісім, і дописали нуль. дві тисячі вісімдесят зі знаком мінус. Отже, сума тридцяти перших чисел арифметичної прогресії даної буде мінус дві тисячі вісімдесят. Так, а тепер дивимося, знайдіть суму дванадцяти перших членів арифметичної прогресії, якщо А перше дано і А дев'яте. А вам треба знайти дванадцять перших. Так, С дванадцять. Ну, А перше у вас є. Або, що, ну, по-любому вам треба тут знайти різницю. Так? Знаходимо різницю. Пригадуйте, як знаходиться різниця. Від більшого, від числа з більшим номером віднімаєте число з меншим номером, номером і ділите на дев'ять мінус один, тобто віднімаєте номери. Формула А дев'ять мінус А перше поділити на дев'ять мінус один. Індекси сюди опустили. Дорівнює двадцять два мінус шість, це буде дванадцять, ой, шістнадцять. шістнадцять поділили на вісім, дорівнює два. Отже, тут різниця дорівнює два. Так, ну тепер, якщо у нас є різниця і А перша, застосовуємо другу формулу. Ось наша друга формула на екрані. І підставляємо С дванадцять дорівнює два помножити на А перше, це шість, плюс дванадцять мінус один помножити на різницю на два, поділити на два і помножити на дванадцять. Ну, тут дванадцять Так, тут у нас одинадцять на два – двадцять два. Разом це буде тридцять чотири. Краще отут скоротити на шість. тридцять чотири на шість, тридцять на шість – двісті сорок. Ой, тридцять на шість – сто вісімдесят. І чотири на шість – двадцять чотири. сто вісімдесят і двадцять чотири – двісті чотири. двісті чотири. Так. І друга задача. У нас є А шість і А двадцять. Знову ж таки, треба знайти С дванадцять, суму дванадцяти перших членів. Так, ну, знаходимо різницю аналогічно до першої задачі. Від числа з більшим номером, тобто від семи, віднімаєте число з меншим номером. І потім від двадцяти віднімаєте шість. двадцять мінус шість. Отже, буде сім мінус сорок дев'ять, це мінус сорок два поділити на чотирнадцять. Це буде мінус три. Порахували. Так, мінус три. Тепер знаходимо, у нас не вистачає ще А першого. Щоб знайти А перше, треба від А шість, тобто повернутися назад, да? Від А шість відняти п'ять разів D. Повернутися до А першого. Ми це з вами казали на попередньому уроці. Да? Так, значить, це буде сорок дев'ять, мінус п'ять помножити на мінус три буде плюс п'ятнадцять, це буде шістдесят чотири. Тобто А перше шістдесят чотири. Ну і застосовуємо другу знову формулу. два помножити на А перше на шістдесят чотири плюс дванадцять мінус один – одинадцять, помножити на різницю на мінус три, поділити на два, помножити на дванадцять. Так, ну, обчислюємо. Тут буде сто двадцять вісім, тут мінус тридцять три. сто двадцять вісім мінус тридцять три. Це буде дев'яносто п'ять. Ну, на два ми не будемо ділити. Краще дванадцять поділимо на два, це шість. дев'яносто п'ять помножити на шість, це буде п'ятсот сорок і тридцять, п'ятсот сімдесят. Це п'ятсот сімдесят. Так. Знайдіть суму двадцяти п'яти перших членів арифметичної прогресії, якщо А десять сорок чотири, а різниця прогресії дорівнює чотири. Так. Значить, ми знаходимо, ну, зрозуміло, що раз у нас А десять, нам треба знайти А перше. Різниця у нас є. Значить, щоб знайти А перше, ми від А десять віднімаємо дев'ять разів D, тобто повертаємось до А першого. Значить, це буде сорок чотири мінус дев'ять помножити на чотири. Це буде вісім. Все, є у нас А перше, є різниця. Знову ж таки, застосовуємо другу формулу. С двадцять п'ять дорівнює два помножити на А перше, тобто на вісім, плюс двадцять п'ять мінус один помножити на різницю у вас чотири, поділити на два і помножити на кількість на двадцять п'ять. Ну, давайте тут шістнадцять, тут двадцять чотири, двадцять чотири помножити на чотири, вісімдесят, дев'яносто шість плюс шістнадцять, дев'яносто шість плюс шістнадцять – це сто дванадцять. сто дванадцять Поділили на два, сто дванадцять на два – це п'ятдесят шість, і п'ятдесят шість помножили на двадцять п'ять. п'ятдесят шість помножити на двадцять п'ять, це все одно, що помножити на сто і поділити на чотири. Значить, п'ятдесят шість поділити на чотири – це чотирнадцять, два нулі. тисяча чотириста. От, тисяча чотириста. Так, ну все, домашнє завдання – це для моїх учнів. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо вам сподобалось, пишіть, якщо не сподобалось, теж, теж пишіть. Ставте лайки.